Від американського народу U S A I D спецтехніку та обладнання, марковане таким написом, харків'яни бачать на місцях ремонтів, де щодня працюють газовики Харкова. Колектив Харківської міської філії «Газмережі» подякував партнеру – Агентству США з міжнародного розвитку за сталу і вагому підтримку під час військової агресії Російської Федерації проти України. U S A I D фінансує важливий для України проєкт «Енергетична безпека». Міська філія «Газмережі» отримала та використовує технічну допомогу від U S A I D у вигляді транспортних засобів, укомплектованих обладнанням та інструментом. Харківським газовикам передали машини, вантажні авто, крани та підйомники, машини для земельних робіт, високопрохідні авто та транспорт для виконання аварійних робіт, генератори. Усе це спрямоване на забезпечення безперебійного газорозподілу прифронтового міста. Завдяки систематичній підтримці від міжнародних партнерів фахівці Харківської міської філії «Газмережі» мають змогу значно оперативніше виконувати життєво необхідні роботи на газовій системі, що особливо важливо для підтримки газових мереж Харкова та забезпечення людей газом та теплом під час війни. Як переконані в команді «Газмереж Харкова», найголовніше, щоб наші люди мали вдома тепло та безперебійне газопостачання. У той час, як ворог атакує цивільну та критичну інфраструктуру, міжнародні партнери допомагають підтримувати енергетичну стабільність України.